Володимир Давидович, як я вже казала, є соціальна програма «Подаруй дітям радість». Ми з командою її придумали, цю програму, і вона включає в себе те, щоб українським дітям хворим розвести паперові книжки, а зараз ми робимо аудіокнигу, і аудіокнига, як ви вважаєте, вона потрібна хворим діткам?
І я вважаю, що обов'язково потрібно. Я кожен день, як я сказав, оперую на головному мозку. На сьогоднішній день я розумію, що мозк сам по собі – це матерія, але мозк і розмовляє, мозк і міркує, мозк, продукція його – це хвильова енергія. І на сьогоднішній день вже доказово підтверджено, що ця хвильова енергія – це та ж енергія, що мобільний телефон, та ж енергія, я став вірити в це, що екстрасенси, вони дійсно можуть надавати якийсь вплив на хворого, вони можуть виявляти різні захворювання. І тому в реабілітаційному періоді, коли ми дітей готуємо до повноцінної життєвої позиції, для них потрібно, щоб їх мозк працював і розмовляв, і розумів. А для цього потрібно їм навички якісь. І ваші книжки, вони допомагають малой дитині мислити. Вони дозволяють прагнути до якогось життя, яке для них в майбутньому буде для їх життя, для їх освіти, для їх виховання. І тому, якщо дитина бачить малюнки в книжці, якщо вона слухає, що мати, чи вона сама вичитує букви, слова, а якщо вона ще буде слухати, і вона на слух буде виловлювати дійсно якісь вагомі, інтересні навички, які ви в своїх книжках освітлюєте, то це на пользу не тільки розуміння дитини, а це ще для того, щоб виховати Дитину в нашій українській спільноті, яка буде любити свою країну, яка буде, якщо виросте, захищати її. І вони будуть знати, що ми живемо в прекрасній українській країні. І для цього книжки, які ви на сьогоднішній день і написали, і ви створюєте таке що і слухове враження для дитини, це дуже важливо для реабілітаційного періоду. Я підтримую ваші всі, те, що ви робите, здобутки на книжковому фоні.
Дуже дякую, дуже дякую. Це важливо для мене почути від вас. Дуже дякую.
Крамбо, мексиканські шляхи.